Манну крупу заливаю теплою водою і залишу на столі на 20 хвилин. Нарізаю цибулю. Обсмажую цибулю на суміші рослинної олії та вершкового масла. Цибуля вже посмажилась. Тепер додаю її до фаршу, також додаю сметану, яйця та манну крупу. Додаю сіль, перець та подрібнений часник і ретельно вимішую впродовж 10 хвилин.